Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за сорок. Вправа Halo з гирею та випадами назад чудово підходить для атлетів за сорок. Вона допомагає покращити м'язову силу, координацію та гнучкість. Halo з гирею зміцнює м'язи плечей, рук і корпусу, а випади назад сприяють розвитку м'язів ніг і сідниць. Ця комбінація вправ також покращує рівновагу і допомагає уникнути травм. Корисно включити цю вправу у свою тренувальну програму для загального зміцнення тіла. Що я одразу і зробив після того, як прочитав опис на даний комплекс. І дійсно, пробуючи його виконувати, одразу помітив, як проблеми з координацією спливають на поверхню. Так чи інакше, виконуючи кожне повторення, доводилось досить суттєво напружувати м'язи тіла, щоб не завалитися то в одну, то в другу сторону. Хоча не сказав би я, що й такий вже досить дерев'яний. За відчуттями маю досить такі гнучкі суглоби. Але практика показує інше. Як бачите, кожного разу, чи то на ліву, чи то на праву сторону, так і проситься тіло перекинутися. Якщо частіше виконувати дану вправу, звісно, ці проблеми відійдуть на другий план. Але тим не менше, і навіть така невелика вага, як шістнадцять кілограм, заставляє ваш організм, ну так, спітніти, напружитися, робити, чинити опір цій вазі, щоб тримати себе в балансі, в рамках, так би мовити. І ще раз повторюсь, що дана вага шістнадцять кілограм, ну, для мого, для моєї ваги сімдесят вісім кілограм атлета, виявилась такою робочою, скажімо так. Ось я взявся за двадцять чотири кілограми, і що ми бачимо? Що швидкість виконання вправи суттєво впала. Я докладаю значних зусиль для того, щоб тримати себе в рівновазі. Відразу впала кількість повторів, піт, звісно, почав інтенсивніше виділятися. Проте, що я зауважив, у русі вниз гиря дуже сильно норовить висковзнути з вашої руки. Якщо права рука у мене основна ведуча, так би мовити, то я ще справляюся з контролем цієї гирі двадцять чотири кілограми. А вже ліва рука, ну, ось-ось гиря просто вивалиться з руки. Інерція робить свій вклад в дану вправу. Тому, як силова вправа на декілька повторів, можна її виконувати, але думаю, що основне це все ж таки на шістнадцять кілограм. Я вирішив не робити її з такими довгими циклами, а зменшив круг Halo до тримання гирі перед собою. І вже тоді інтенсивність вправи зберігається, але хвилювання на рахунок того, що вона десь вивалиться і покотиться, вже проходить, і можна зосередитись на виконанні самої вправи. Мені сподобалась вправа. Вона є комплексна, як і всі вправи з гирями, задіюється повністю все тіло в, в русі. Ну, чудово розвиваєшся, ти відчуваєш, що ти не займаєшся дроченням, так скажемо, одного м'яза, працює весь організм, все тіло. І мало того, в попередніх роликах я теж зауважував, що є вправи, які виключаєш мозок і працюєш, то це не з цієї опери. Тут треба постійно контролювати себе, що ти робиш, де більше підключити сили, де менше можна підключити сили. Тут ти весь в русі, весь в напруженні, не відпочиваєш. Тільки вже після повного виконання в тебе йде таке повне ну, розслаблення організму. Значить, з Halo ми вже закінчили, і я пробую ще одну, ще один новий комплекс для себе. Це випади назад з жимом гирі над головою і утриманням її під час самого випаду. Що нам каже інтернет з цього приводу? А інтернет каже наступне, що випади назад з одночасним жимом гирі над головою для атлетів за сорок – це відмінний вибір для комплексної роботи з м'язами. Вони зміцнюють ноги, сідниці, руки і плечі, а також допомагають покращити рівновагу і координацію. Ця вправа також сприяє мобільності та стабільності суглобів, що важливо для профілактики травм. Включивши цю вправу у свій тренувальний план, ви підвищите загальну фізичну форму і стійкість тіла до фізичних навантажень. Як бачите, ці дві вправи, ці два комплекси, вони є, можна сказати, однотипними. Тобто одночасно впливають на всі групи м'язів організму, плюс впливають на покращення стабілізації, гнучкості суглобів. І для таких вікових атлетів, як ми з вами, чим не чудові комплекси. Не потрібно думати, який у нас сьогодні день, чи будемо там грудні качати, чи біцепси качати, чи ще щось. Це фулбоді комплекси, які навантажують нас від п'ятки до макушки, і від них на наступний день у мене були такі відчуття, що я гарно попрацював, можливо, трошки десь там щось розвантажив. Наприклад, причеп з цементом чи піском. Відповідно, у кого немає господарства, чи не працює він на будівництві, цих двадцять-тридцять хвилин ви, можна сказати, перенесетеся на чужий участок і зможете відчути, що таке фізично попрацювати. Якщо ви сидите, довго працюєте за комп'ютером або взагалі у вас малорухомий стиль життя, ці комплекси якнайкраще вам підійдуть. Ще раз повторюсь, без лишніх заморочок по типу спліт-системи, руки, ноги, жим, підтягування і тому подібне. Що стосовно праці мозку під час виконання даних вправ. Якщо ви помітили на відео під час виконання цієї вправи, я постійно присідав на одну і ту ж ногу. Тобто, якщо побачите десь на вулиці хлопця з перекачаною правою ногою, це, певно, буду я. Що ще раз доводить про те, що потрібно все-таки включати голову і думати, коли і що ти робиш в даних вправах. До цього я дійшов тільки в останньому підході і <laughs> виправив цю помилку. Тож не робіть, як я, а думайте, що ви робите. Отож, всім дякую за увагу, візьміть комплекси собі на заміточку і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.